Ми тварину фотографуємо. Так як в мене на телефоні включено геодані, тому кожна фотографія якби з геоданими вже потрапляє в базу. Вказує, що це самець, тварина не стерилізована, це не цуценя і не потенційно власницька. Відповідно, так як це самець, то не вагітна, не годуюча, шкірних проблем ми не бачимо, не травмована. Тварина нормальної статури, порода метис, вік близько від 1 до 5 років і він маленький.
Волонтерка Ольга Стельмахова із 7 години ранку рахувала безпритульних тварин поблизу промислової зони Житомира. За 2 години жінка нарахувала 18 вуличних собак.
Мало бути, звісно, більше, але так як погодні умови, час такий, що тварини можуть переходити на якісь інші підприємства, заходити на приватні території, куди ми не маємо права заходити, тому така кількість. Підрахунок – це не на 100% чіткий результат, тому при виведенні вже основних результатів буде враховуватись також похибка.
Підрахунок вуличних собак у Житомирі відбувається втретє. Триватиме він впродовж 3 днів. За цей час волонтери працюватимуть у всіх мікрорайонах міста, каже керівниця міського центру захисту тварин Олександра Мельник.
З 2017-го у нас почала працювати програма міська по регулюванню чисельності безпритульних тварин, і підрахунки безпосередньо нам дали можливість на початку дізнатися загальну ситуацію по місту з собаками. І зараз ми вже дивимося як по кількості, так і в розрізі стерилізованих тварин, так і в розрізі потенційно власницьких. Однозначно, стерилізованих в нас більше, і за попередніми підрахунками це близько 50%. Для того, щоб дійсно зупинити ріст кількості, нам потрібно досягти 70%. Будемо вже бачити таку внутрішню карту з локаціями, де ці тварини перебувають, і саме не стерилізовані. Однозначно це пришвидшить нашу роботу, бо часто в нас не всі звертаються люди, цей підрахунок нам допоможе.
Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.